У цей нелегкий час для країни студенти Мелітополя звертаються до всіх жителів держави словами українських і іноземних класиків, адже вони, як ніхто, переживають за долю нашої країни.
Тобі, Україно моя, і перший мій подих, і подих останній тобі.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
В дитинстві відкриваєш материк, котрий потім назветься Батьківщина.
Шматок землі, ти ж звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Можна вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.